Подивіться на цих песиків. <laughs> Прикол. Тут прям як в Нью-Йорку, подивіться. Бачите, такі сходинки. Дворики навіть є внутрішні. Подиви, як прикольно. Туди нагору, да? Коротше, ми пішки йдемо до центру, бо до автобуса було тридцять шість хвилин. І побачили по дорозі отаке от невідомо що. Що це за дерево і що це за плоди такі? Ви бачили такі? Дивіться. <laughs> Ти бачив такі плоди?
Ні.
Дивіться, <laughs> як кавелики. Ой, <laughs> я не можу. Бачите, таке дерево, такі листочки в нього, воно здалека он видно. А двір такий тут гарний, он, людей. Взагалі тут такі дворики. Ну, у деяких людей не дуже такі вони. Трохи занедбані, або он просто гравієм засипані, бачите? А от у більшості, звісно, що красиві. Такі у них, вон, бачите, як гарно. Кажу вам трохи ірландських двориків. М-м, раз не показала наших <laughs> закупок сьогодні. Поїхали, називається, по кросівки. Ну, нічого. О, бачите, стриже газ... Ой, газон. Цей живопліт, ось як красиво пострижено все. Бачите, наймають, он люди наймають. Хтось приїздить спеціально і підстригає у них. Бачите, в деяких просто дворики. Без нічого. Дивіться, а в деяких ось такі песики красиві, дивіться. <laughs> Ой, голосна собака. Красиво. Та бачила, я бачила. Вже слідкує, щоб я не вступила в щось таке.
Максим каже, що у Харкові до центру йти далеко.
Ну, это мне идти далеко.
Ну, якщо йому, да, якщо від його хати. <laughs> Ну, а Ірландія, вона ж вся не дуже велика така.
Потому что от французского бульвара до моего дома почти два часа идти.
А ти метром їздиш?
Конечно.
Угу. Ну, метро — це тема.
Так, так-то полчасика до центра.
А, на метро так далеко?
Угу.
Ого, нічого собі. Ну да. У нас п'ять, п'ять областей українських, як вся Ірландія.
Может, даже чуть больше, можно.
Дивіться, як тут прикольно зроблено. Красиво тут теж. Так що ми зараз вже майже в центрі. Які красиві квіти, а там подивіться, яке подвір'я. Тут теж. Коротше, автобус он позаду їде.
Водитель нас не подбирать.
О, бачите? Чого?
Ну, <clears throat> потому что такая херня.
Пробки?
Ему надо остановиться будет.
Ну, так що, так він повинен зупинятися, це ж зупинка. Он їде. А тут собачка.
Уже знаю.
<laughs> Ти бачиш це?
Да, она меня налякалась.
Я теж чуть-чуть <laughs> зненацька гавкає, ти чуєш яка?
Я, бля, как бы не ожидал эту херню вообще.
Коротше, ми вирішили не сідати на той автобус, а пройтися ще. Там нам залишилось п'ятнадцять хвилин йти до центру. День сьогодні класний, чого ж не прогулятися. Правда, вже жовтіє все трохи, ну нічого. Такий заїзд туди, бачите.
Я хочу писать.
<laughs> Я теж хочу, друзі. Коротше, зараз Максим озвучить наші подальші плани тут.
Да я к стоматологу схожу.
<laughs>
Как раз у меня на вечер запись на, на восемь вечера.
Ну, на що ти обманюєш людей?
Их не обманываю.
Ти придумала.
Нет.
Кажи, куди ми йдемо зараз?
Церковь.
Я крестный становлюсь.
Коротше, дивіться далі. Подивіться квартири у цокольному поверсі. Вон як тут прикольно виглядає все. Бачите? Так, туди сходи вниз. Ми вже йдемо. І вже хвилин десять. Дивуємося, тут уже нема. А, вон там під низом, коротше. Вони наскрізь, там проходи є. Отуди далі двері є вон. Бачите? Аж туди, от, отам. Що, ательє? А, да. Вон, дивіться, моя тема. Мене запитували, до речі, мої глядачі. Чи є тут ательє? По пошиттю, ремонту одягу. Звичайно, що є. Так я не знаю, чи це внизу вони, чи зверху, напевно, згорі. Там, бо там одяг он якийсь висить. Бачите? Ну, ми вже майже в центрі. А ось про що я вам казала. Отак, бачите? Отак ідуть туди двері, проходи он туди. Ось ось туди, вибачте, що пальцем. І отак по всі оці будинки, наскільки я зрозуміла. Ми йдемо зверху, а це типу як напівпідвальне. І отам, бачите, чик, і туди знову двері. І воно так наскрізь можна проходити. Он з лівої сторони, бачите, там є навіть намальований е, чоловічок. Так, а тут, напевне, воно під дорогою. Я так зрозуміла. І далі. А, тут уже нема. Вже все, закінчилися ці штуки. Тут уже вище, напевне. Може, ні. Бачите, але вже дірок там немає проходів між ними. Ну, цікаво, я не помічала ніколи якось, ніколи туди не заглядала. Бачите, яка користь пішки ходить. Щось цікаве. Побачиш архітектурне. Тут далі знов таке саме, бачите? Якась галерея, он, арт. Цікаво, я люблю такі штуки. А ми йдемо і говоримо про те, що там така сирість, он, воно туди не просихає, бачите, отам внизу і видно, що стінка мокра. Вон пару днів тому що дощі ще були, навіть сьогодні ще вночі дощ був. І якщо там офіс мати, чи, наприклад, житло, туди сонце ж не попадає, воно взагалі не просихає. Я не знаю, там в Ірландії на рівні землі грибок, я вам вже не раз розповідала. А якщо нижче землі, то там взагалі вже воно не просихає. А це якийсь паб, бар.
Это бар.
Бачите? А, ось. Ну, цей...
Там бежит.
А, убіжище так не...
Да, basement.
Як?
Basement.
Basement?
Basement.
Це сховище? Бачите, я не знаю. Ну так, цікаво. Ну, ми в центрі вже. Тут якісь у нас розпродажі. Просто подивлюся, шкіряні.
Да ну, ну не йому, ти що, фу.
Ні, я просто показую людям, що шкіряні, от видно, що шкіряні за п'ятдесят євриків, а були дев'яносто.
Єдиний шкіряний то це я, йдем.
Я теж шкіряний.
Який ти?
Шкіряний.
Це наш, нас коти так називають, да?
Да, шкіряний чоловічок.
Ми для котів і тварин шкіряні, а вони хутряні. Да?
Ш... Э, как там?
Кожаний.
Шкіряні бастарди.
<laughs> Що?
Шкіряні бастарди.
Це хто?
Це кожані ублюдки.
Макс! Дивіться, де ми. Переходимо в цю річку, і отам заклад із сушами. Коротше, Максиму мало піци, він сьогодні ще суші хоче. Це ми так святкуємо його зарплатню. По секрету вам скажу. Тут таке місце прикольне, мені так подобається. Ми тут уже, здається, третій раз за весь час. Тут біля річки можна посидіти, бачите, на вулиці. Тут паб, прикольний паб. Ну, а там он можна японської їжі поїсти. Ой, Кіото. Максим, що це?
Это куриные гёдза.
Максимові favorite.
Это азиатские пельмени.
Він казав, що він зробить такі нам. Ну як? Коротше, ви зрозуміли, у нас сьогодні гастротур. По Лімеріку. А вони дуже гарячі, так? Да? Блін, ну я гарячі їсти не можу.
Это же только я могу.
Ну це точно, що тільки ти можеш.
Зато они очень вкусные.
Так, вони смачні. Я про, ни- про їхнє існування не здогадувалась до знайомства з Максимом. А я поки імбиря поїм. М. Ой.
М.
Що, прям смачно?
Конечно.
Коротше, отакі варенички. Варенички з куркою, так? Да? З куркою і з капустою. М. Пиво це смачне. Також про нього не знала. Це Максим порадив. Воно таке маленьке тут, двісті, а, триста тридцять, а ми брали, е, скільки, шістсот шістдесят?
Есть большое, я просто маленькое взял. шестьсот шестьдесят, да.
Ми брали, ото я якось показувала в своїм відео, коли м, моє день народження святкували.
Thank you.
Боже, Зая, оце ти дурний.
Thank you so much.
Подивіться, що він назам... поназамовляв. Дивіться, ще он суші які. Дякую. Ой, це наїмося вже. Слухай. А ну давай. Скажеш як? Смачно?
Угу. Это оно.
<laughs> А ми суші їли останній раз на твій день народження, да?
Да.
У травні місяці.
Да.
Давненько.
Устал с работы, приехал. Мешки грузил с дерьмом лошадиным.
Дивись, бо ще наврочиш.
Угу. Обещали зарплату поднять, когда начну верблюжиное дерьмо сгребать.
Дивіться, як гарно. Вечір. Вечірній Лімерик.
Пахне хвоей.
Чим тобі пахне?
Хвой, э, хвоей.
Що ще інтелектуальне скажеш?
Колобок повесился.
Ти ж цей жарт казав в каналі.
Угу. Вчера геморрой обратно засовывал.
Ой, капець. Ну, зато все натурально.
По-натуральному засовывал.
Я в цьому не приймала участь.
Зря.
Ти що, п'яний?
Нет.
Який?
Как Брюс Ли.
Це як?
Как стекло. Как вода.
Кріщан Ноїна.
Как э, Криштиану Рональдо. Криштиану Акрапович.
Дивіться, як гарно.
Все, едем домой. Тяжелый день сегодня был. Кстати, завтра.
Права. Права. Мері?
Угу.
А тобі Мері парк треба.
Да, тема Merry Christmas.
А чому воно так не хоче ставити? О. А чого ти такий задоволений? А? Максим?
Ежа видела.
Якого їжа?
А он есть.
Що ти ліпиш?
Горбатого.
Льоха, що ти ліпиш?
Я тебе не Леха.
А хто?
Голова ты два уха.
А хто ти?
Я разомбалан.
Хто?
Я раз...
Макс!
Ну шо? Арка Новика.
О, Лидл.
Джетлен центр там, де ми шопимося
Да. Донстарец и Лидлилия. Кстати, ты тоже понимаешь, чтобы Донстарец был возле Лидлилия сюда?
Угу. Конкуренція має бути здоровою.
Что здесь здорового?
Не хвора.
Ну,
Бачите, яка красива червона автівочка стоїть.
такого громкого дашь.
Ну, приїхали.
Абордаж.
Ти що, падаєш?
Нет. Держу за штурвал.
Наша зупиночка.